Майже з початком нового року розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 5 березня включно. У 2014 році тестування проводитиметься з 11 предметів. Учасник же має право обрати для себе 4. Українська мова з цього переліку обов'язкова. Відмінність цьогорічного тестування: для заліку з математики відводиться лише один день. Також цьогоріч обіцяють посилити контроль на самих іспитах, щоб уникнути списування. Майбутні абітурієнти з Новгород-Сіверщини можуть заповнити та роздрукувати заяву реєстраційну картку з сайту Київського регіонального центру оцінювання якості освіти.
Сформувавши пакет документів, надіслати його на адресу Українського центру оцінювання якості освіти, місто Київ, абонентська скринька 86, індекс 02192.
Дуже уважно слід вивчити вимоги до документів, які будете подавати. Це стосується уважного заповнення реєстраційної картки та фотографій, саме через них найчастіше документи повертають.
Через 3 тижні з дня подачі документів до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти вам має надійти сертифікат ЗНО 2014 або відмова у реєстрації. Якщо протягом цього часу ви не отримали сертифікат або відмову, то треба звернутися на гарячу лінію Українського центру оцінювання якості освіти за телефоном 044 360 70 04 або 044 36 14 217 і вияснити, з якої причини ви не отримали сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання 2014.
Зволікати з поданням документів також не варто, бо якщо там є помилки, виправити їх не встигнете. Якщо майбутній абітурієнт зареєструвався з одного предмету, а потім з якихось причин передумав, можна перереєструватись, але також час для цього обмежено.
Враховуйте те, що пакет документів, який ви будете надсилати до Київського регіонального центру оцінювання якості освіти, повинен бути перевірений протягом 3 тижнів. Якщо з якихось певних причин чи в міру інших причин були неправильні подані документи, то ви повинні врахувати, що за 3 тижні вони мають опрацювати і вам надіслати них назад, щоб у вас була можливість ще раз зареєструватися і подати відповідні документи.
Самі іспити проходитимуть з 3 по 27 серпня, розпочне їх ЗНО з іноземної мови. Якщо з якихось причин майбутній абітурієнт не зміг взяти участь у основній сесії, то маєте право пройти знову зовнішнє незалежне оцінювання під час додаткової сесії. Але потрібно надати документи, які підтверджують, що пропустили ви іспит з поважної причини.